Всім доброго вечора тим, хто бажає добра українцям. На каналі Юрія Романенко десь шостого чи сьомого грудня було інтерв'ю з е, військовослужбовцем Алієвим, який воює вже давно, доброволець і серйозна людина, але тим не менше він в С З Ч в свої сорок, здається, чотири роки, перебуваючи в Австрії, зустрів одного ще хлопця, який йому розказав про те, що він воював, і теж в С З Ч. І от оце от інтерв'ю там е, цікава думка прозвучала, що зараз по Україні бродить е, до сотні, а може й до двох сотень СЗЧшників, які покинули цю армію цієї Другої Української Республіки, і е, знаходиться, мабуть, тисяч двадцять-сорок, може більше ухилянтів і СЗЧшників, які в, в Польщі, в Австрії, ну скрізь в Європі. В нього така цікава думка прозвучала, що е, якщо НАТО, Трамп, там Америка і натиснуть на Україну, що вам треба мобілізувати тих, хто за кордоном, і тих, хто, ну, скажімо, С З Ч, то є варіант. І він каже, от я зараз, перебуваючи в Австрії, можу е, піти воювати під гарантії австрійського уряду. Це, наприклад, Польща формує польський батальйон з польських громадян українського походження, яким надали громадянство. От уявіть собі, всі СЗЧшники яким-то чином сто тисяч в Європі, в Польщі, в Німеччині, і вони отримують польське, німецьке, австрійське, чеське громадянство. І от Чехія посилає одну бригаду, Польща чотири бригади, Німеччина дві, три або чотири бригади, Австрія бригаду е, українців, які отримали громадянство. Це фактично іноземні легіони, не легіони, іноземні військові структури під іноземним командуванням. Вони можуть бути називатися навіть миротворцями, заходять на лінію зіткнення і дуболомів, баранів, держиморд і придурків там нема, бо там буде командувати польський генерал, німецький генерал, і він буде, чи полковник. І вони будуть е, отримувати вказівки, я не знаю, понятно, що він буде отримати наказ, може, з Генштабу, може, з координаційного штабу спільного з НАТО, з НАТО, але ідіотів українських, які м'ясники і просто дебіли з купленими погонами, старпери оці всі совкові, туди сунути носа не будуть. От уявіть собі, в Україні існує армія українська і армія НАТО, ну не НАТО, вона європейська армія буде із наших СЗЧшників. Я впевнений, що там і забезпечення буде нормальне, і воювати будуть нормально. І я би ще додав те, що я розказував про те, як взяти Крим.
Дати мотивацію. Відбивши місто три дня на розграблення, ну це так раніше було. Там вже нема що грабити. То, що ми будемо відбивати, там буде дике поле, то, що ми будемо відбивати. Але зайшовши в Крим або в Донецьк, батальйон отримує акції підприємства, отримує тисячу гектар землі. От за це і будуть воювати, а не за ваші гасла, прапори, медальки, грамоти, подяки і високі гарні слова, якими ви приходите на вибори і далі морочите людям голову, використовуючи радянську комуністичну термінологію і методику заганяння на фронт за народне добро, за народну землю, а насправді потім приватизувати будете ви, хрен вам. Тобто треба все міняти і ламати, тому що ця система гнила, вона прогнила, тому ми, ми здаємо здаємо Україну і відступаємо.